Чому банки блокують рахунки? У відео розкажу топ три причини, через які банки можуть відмовити вам в обслуговуванні та заблокувати рахунки. Перше – це фінмоніторинг. Якщо ви часто робите перекази з карти на карту та через місяць солідний оборот, вас можуть попросити надати документи, що підтверджують походження коштів на ваших рахунках. Друге. Нетипові операції. Якщо протягом тривалого часу кредитка використовувалася виключно для розрахунків у торгових мережах і раптом з неї вирішили зняти велику суму готівки, здійснили оплату на підозрілих сайтах за кордоном і так далі. Третя причина – рішення виконавчої служби. Якщо стосовно клієнта банку є рішення суду, наприклад, борги зі штрафів чи аліментів, на підставі цього документа можуть заблокувати всі карткові рахунки клієнта до погашення заборгованості. Є ще декілька причин, про них ми розповіли в нашому телеграмі.